Як дуже швидко почистити фон? Інколи нам потрібно дуже швидко вичистити якісь нерівності і грязні деталі на фоні. Як це можна зробити, щоб довго не заморочуватися? Беремо інструмент виділення об'єкта, виділяємо наш об'єкт. Обов'язково передивіться по контуру, щоб були правильно підібрані кордони на вашій фотографії. Також можна увімкнути маску і уточнити волосся. Окей. Так само підправити кордони, якщо вони були зачеплені. І тепер робимо Shift-Ctrl-I, інвертуємо виділення, нажимаємо Ctrl-J, щоб у нас наш фон перемістився на новий шар. Робимо фільтр, розмиття, розмиття по поверхні. Виставляємо тут великі дуже значення і загелюємо максимум до 15. Окей. І підбираємо такий радіус шуму, який у нас був приблизно на фотографії. Ну, десь 1,2, 1,3. Дивимось до і після. Не завжди це класний ідеальний метод, але інколи дуже полегшує роботу. Також можна об'єднати шари і прибрати деякі зайві деталі. Залив з урахуванням вмісту і готово. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк. Якщо не підписані, підписуйтесь, далі буде дуже багато корисної інформації.